Інформаційні підсумки середи 13 вересня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Пам'яті героя. У Хмельницькому відбувся вечір спомин про полеглого захисника Євгенія Ролдугіна. У вишиванках та камуфляжі хмельничанка виготовляє унікальні ляльки-обереги. Ювілейний 85-й. Хмельницька філармонія відкриває новий концертний сезон. Вечір пам'яті Євгенія Ролдугіна відбувся у Хмельницькому. На захід, який організували у ліцеї імені Артема Мазура, завітали друзі та знайомі полеглого захисника. Під час події зібрали близько 10 тисяч гривень. Усі кошти передадуть побратимам героя, бійцям 54-ї окремої механізованої бригади. Нагадаємо, Євгеній Ролдугін – учасник Революції Гідності, АТО, ООС, бойовий медик. Він загинув 11 вересня минулого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів. Олександра Семенюк продовжить.
Женька або Тунгус – саме так називали рідні та друзі Євгенія Ролдугіна. Сьогодні вони завітали на вечір пам'яті героя. Пригадують, у дитинстві Євгеній був непосидючим. Професійно займався дзюдо, футболом, панкратіоном та найбільше любив джиу-джитсу. Класний керівник Інна Чиговець пригадує, в школі найбільше цікавився географією та історією.
Женя був дуже простий, дуже щирий, дуже відкритий хлопчина. Знаєте, оце як є в історії, да, князь Святослав, коли він йшов на ворога, він казав: «Іду на ви». От такий був Женя. Мені вже потім діти як розповідали історії такі цікаві, вони ж мене боялися, класного керівника, трошечки, бо я була строга. І вони казали, що Женька завжди воював. На перервах він воював. Тобто раптово на уроці могла летіти граната в вигляді якоїсь бумажки. То він вихватував лінійку і з ножом кидався на абразуру. Але він казав часто, от коли хтось хотів вступити з ним в суперечку чи в бійку, то він казав: не чіпай мене, тому що зараз я дам здачі. Тобто він був дуже чесним.
Євгеній Ролдугін був учасником Революції Гідності. Після подій на Майдані у 2014 році він пішов на фронт.
Він дійсно хотів бути військовим. Дійсно, дуже хотів бути військовим. З самого дитинства приходжу додому, шафи, столи, дивани, все накрито білим простинем. Посеред діти бігають з цими солдатиками. Там вони це сніг, це вони по горах сходять, вони долають якісь перешкоди. Ви знаєте, це настільки було цікаво дивитися, як вони розвиваються, і Женя як командир, це от він керується йому, це перший клас. І так ця дитина виховувалась. Йому це було дуже цікаво. Але серце в нього було дуже велике.
Він вміг, він допомагав всім.
У 2019 році Євгеній написав книгу, яку назвав «Час відважних». Презентувати повість автор планував самостійно, та через повномасштабну війну цього зробити так і не встиг.
Ми самі не очікували, що його талант наскільки яскраво проявиться. Адже він пройшов горнило війни і саме на основі своїх спогадів, своїх спостережень, себе як воїна, він передав ось все це у книзі. Це має бути настільна книга для кожного педагога наразі. Це має бути настільна книга для майбутніх захисників України. І це просто дань пам'яті нашого Жені.
Бойовий медик Євгеній Ролдугін загинув 11 вересня минулого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів.
На таких вечорах пам'яті ми згадуємо, ми шануємо батьків, шануємо родину, котра доклала максимально зусиль до виховання наших бійців, до виховання наших героїв. Але ми дуже хочемо, щоб діти на таких вечорах, чуючи про героїчний військовий чин, знали, що свою Україну треба боронити. Боронити зі зброєю, боронити інтелектуально, боронити на всіх шляхах, тому що ми разом всі є народ, якого правди сила.
Під час заходу вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень. Усі кошти передадуть побратимам Євгенія, бійцям 54-ї окремої механізованої бригади. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
В ліцеї номер 2 відкрили новий ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Дві сенсорні кімнати облаштували спеціальним обладнанням для стимуляції психологічного, інтелектуального та емоційного розвитку. Нині в ліцеї навчається 34 дитини з різними нозологіями. Тут з ними займаються вчителі-реабілітологи, дефектологи, практичні психологи та логопеди. Над цим проєктом у школі працювали 5 років. Подробиці у наступному сюжеті.
Якщо дитина десь збуджена, їй треба заспокоїтися. У дитинку ми включаємо цей світящий дощ, і наша дитинка приходить, вона дивиться, як воно переливається цей дощ, і дитина заспокоюється.
Про один із елементів сенсорної кімнати розповідає вчителька-дефектологиня Віра Костовська. Тут вона проводить корекційно-розвиткові заняття з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Працюють в новому ресурсному центрі, який відкрили на базі ліцею номер 2.
Надзвичайно важливо надавати корекційні послуги для дітей з особливими освітніми потребами, тому що вони мають успіхи у навчанні, вони розвиваються, вони долають свої труднощі. Ми маємо вже перших успішних випускників. Дівчинка цього року закінчила 9 клас, поступила в коледж. Ми щоразу, щороку аналізуємо успіхи наших дітей, і нас це радує. Ми бачимо результати своєї роботи. Тому у нас була велика мрія, щоб ресурсний центр був великий і відповідав потребам кожної дитини.
Раніше у ліцеї було дві такі сенсорні кімнати, та вони були затісні. Там могла працювати тільки одна дитина з педагогом. Натомість у ресурсному центрі встановили спеціальне обладнання для стимуляції психологічного, інтелектуального та емоційного розвитку.
Це у нас йдуть сходи.
Це у нас для того, щоб діти покращували свою ходьбу. Так само у нас є брусья, теж для покращення ходьби. Діти займаються реабілітолог з дітьми, і от нас покращує для покращення ходьби. Сухий душ. Тут у нас дітки в основному приходять, коли їм дуже погано, вони от хочуть від чогось сховатися або подивитися на щось таке, то вони у нас ідуть в сухий душ. Так само капля.
Нині в ліцеї навчається 34 дитини з різними нозологіями. Тут з ними займаються вчителі-реабілітологи, дефектологи, практичні психологи та логопеди.
Вони можуть прийти сюди на перервах, якщо вони цього потребують, можуть прийти під час уроку, наприклад, під кінець уроку, наприклад, якщо їм важко, так? І, звичайно, зі спеціалістами, ті, які з ними працюють. У дітей дійсно покращився емоційний стан. Ми побачили, є прогрес у цьому, тому що саме діти приходять до нас у стресовому стані. Під час війни ми можемо це спостерігати. І ця кімната, вона надає позитивні емоції дітям.
За словами директорки навчального закладу, над цим проєктом працювали 5 років.
Відповідно до 423 постанови Кабінету міністрів, кожний заклад отримує державну субвенцію на придбання обладнання для дітей з особливими освітніми потребами. За ті кошти ми закуповували поступово обладнання. Якесь обладнання ми могли використовувати в наших приміщеннях існуючих, якесь ні. Воно чекало відкриття центру. А ремонт зроблений в приміщенні коштом міського бюджету.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельницька майстриня Катерина Дзендзюр виготовляє унікальні ляльки-обереги в українському вбранні та камуфляжі. Першого зайця в стилі тильда створила ще під час навчання в училищі. Зараз для цього вивчає історію українського одягу. А ще робить ляльки для військових та родин полеглих героїв. Є такий оберіг і в головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Екологічні іграшки майстрині виставляють на благодійних ярмарках на підтримку армії. Ірина Аріон розповість більше.
Історії військових, що оживають у ляльках. Кожна особлива. Хмельницька майстриня Катерина Дзензюр виготовляє унікальні іграшки-обереги. За півтора року повномасштабної війни створила майже 200 таких. За світлинами виготовляє іграшки для військових та родин полеглих героїв. Є такий оберіг і в головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Кожну іграшку майстриня деталізує – від дрона, виготовленого на 3D-принтері, до бронежилета.
Одна з останніх ляльок це замовила жінка, яка втратила свого теж коханого чоловіка. Переживаєш кожну цю історію. Чи, наприклад, як Мама замовила дітям, бо батько пропав безвісті, теж під Бахмутом. Була така лялька, як військовій, хірургу військовому. Місія оцих військових ляльок зараз – це от іменно от оце, викликати якийсь момент позитиву, да, якоїсь радості, хоч на якийсь маленький хай час, там, хвилинку.
Першого зайця в стилі тильда Катерина Дзензюр створила ще під час опанування професії швачки в училищі номер 10. Зараз для них шукає натуральні тканини, деталі на намисто та вивчає історію українського одягу.
Зацікавила мене керсетка. Я почала шукати, дивитися історію, як воно там все це виглядає, як його шити. Ще так само кишенька, була думка на нього, кажуть. Зараз таке от, що більш новіше, що я от теж мені було цікаво, подивилася, як наші так жінки, це був такий гаманець для них. Ця спідниця і юбка, теж українське слово, юбка теж українська, але це, ну я ще його не шила, так в мене в проєкті це.
На створення однієї ляльки йде від 4 днів до тижня. Після 24 лютого 2022-го чимало замовлень отримала від українців з-за кордону, котрі хотіли віддячити за підтримку.
Одну половинку серця зв'язала гачком український прапор, кольори, а інша німецький. І вона так тримала це сердечко. Був такий випадок, де жінка попросила, каже, що її подруга в Америці, і коли в нас світло вимикали, вона їй дуже допомогла з генератором. Мені надрукували такий будиночок, хоч у нас і не було тої електроенергії, але світло всередині нас воно є і було, і буде.
Екологічні іграшки майстрині виставляють і на благодійних ярмарках на підтримку ЗСУ, котрі організовує фонд «Волонтери Поділля». Ось такі птахи із лавандою і кумедні зайці чекатимуть власників уже 30 вересня на черговому ярмарку. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Як протидіяти домашньому насильству у громаді? Про це говорили правоохоронці впродовж дводенного семінару тренінгу у Хмельницькому. Також поліцейські ознайомилися із роботою кризової кімнати та притулку, де проживають постраждалі. Захід відбувся у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Його у нашому місті реалізують за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Про проблему домашнього насильства у громаді та шляхи її подолання говорили правоохоронці під час дводенного семінару-тренінгу. Його влаштували у рамках проєкту «Міста та громади. Вільні від домашнього насильства» від Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні.
Люди знаходяться в такому тривожному стані здебільшого, є невизначеність, да, ніхто не розуміє, що відбувається, ніхто не знає, коли закінчаться військові дії. Всі ці фактори сприяють тому, що, на жаль, домашнє насильство збільшується.
Найчастіше від насильства у громаді потерпають жінки, діти та люди похилого віку. Звертаються по допомогу не лише жертви фізичного насильства, а й психологічного та економічного.
До прикладу, якщо В людини похилого віку, у мами, наприклад, да, син забирає карту, на яку вона отримує пенсію, і потім залишає її без їжі, без задовільняння якихось базових потреб. Це вже можна розцінювати як насильство.
Проблему домашнього насильства у суспільстві десятиліттями замовчували. Але нині у громаді роблять усе можливе, аби допомогти потерпілим.
Ми при допомозі фонду створили кризову кімнату. У нас вже працюють мобільні бригади, у нас працює вже притулок на сьогоднішній день. І на майбутнє завдяки фонду думаємо створити ще денний центр, де вже буде загальний повний об'єм по протидії насильству. При управлінні праці вже створений у нас безпосередньо координаційний відділ, який буде координувати цей напрямок. Завдяки фонду ми зрозуміли і створили таку загальну систему, де є комунікація всіх суб'єктів по протидії насильству.
Під час тренінгу правоохоронці спілкувались про нововведення у законодавстві. Також поліцейські відвідали кризову кімнату та притулок для постраждалих від домашнього насильства.
Кризова кімната – це кімната, у якій особа може перебувати до 10 діб. Якщо якісь є певні умови, що вона не має куди далі перебувати далі, тоді ми можемо продовжити цей термін до 20 днів, або ж якщо в подальшому її життєві умови такі, що вона не має належного житла або не має місця роботи, ми можемо їй допомогти в цьому і перенаправляємо у притулок. У притулку, в свою чергу, особа може перебувати до півроку. Має бути ця взаємодія, так, між тим, як людина може потрапити у кімнату кризової підтримки, і щоб все вірно було зі сторони поліцейських, коли вони перенаправляють до нас.
Учасники тренінгу нагадують, жертвам будь-якої форми насильства потрібно терміново звертатись до поліції за номером 102. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
Артисти Хмельницької обласної філармонії готуються до нового 85-го сезону. Перший концерт відбудеться вже найближчого четверга, 14 вересня. На хмельничан та гостей міста чекає виступ двох колективів – Хмельницького академічного муніципального камерного хору та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Виконуватимуть кантату-симфонію «Кавказ» Станіслава Людкевича за одноіменною поемою Тараса Шевченка. Акомпануватиме їм академічний симфонічний оркестр філармонії. На одній із репетицій побувала наша Ірина Кондратюк.
У Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до нового концертного сезону. Цьогоріч він ювілейний – 85-й.
Відкриють сезон виступом двох колективів – Хмельницького академічного муніципального камерного хору та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Акомпануватиме їм академічний симфонічний оркестр філармонії. Артисти виконуватимуть кантату-симфонію «Кавказ» Станіслава Людкевича за одноіменною поемою Тараса Шевченка.
Дуже відомі ті всі слова, рядки речень з цієї поеми, але не всі, можливо, знають, що є покладена ця музика. Він у нас буде представлений у такому вигляді слова і звучання оркестру симфонічного і двох хорових колективів.
Репетирують виступ вже близько 2 місяців, розповідає Катерина Дробіт, головна хормейстерка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». За її словами, твір технічно та емоційно складний.
Ми маємо показати те, що ми зробили в стінах нашої філармонії глядачу, донести думку, донести текст, який був написаний ще раніше Тарасом Григоровичем Шевченком. І оці слова Шевченка є настільки актуальні сьогодні для нас. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
У новому концертному сезоні на хмельничан та гостей міста чекає Хмельницький камерфест. Через повномасштабне вторгнення його раніше поставили на паузу. Тепер формат проєкту дещо зміниться.
Потім зробити невеликий ребрендинг, назвати його Хмельницький Classic Fest, тому що масштаби фестивалю розрослись. Коли він планувався, то це був фестиваль камерної музики. Зараз це буде фестиваль різножанровий, де буде і симфонічна музика, де будуть великі форми, такі як, зокрема, Кавказ, кантати, ораторії чи опери, балети.
Крім того, відновлюють й проєкт «Дитяча філармонія», до якого долучають талановитих маленьких жителів міста та області.
Учні музичних шкіл міста та області мають можливість взяти в якості солістів участь в концерті і тим самим надихнутись, десь отримати цей імпульс і розвиватися як музиканти і в найближчому майбутньому прославляти місто, країну на міжнародній арені.
Перший концерт у новому сезоні відіграють вже найближчого четверга, 14 вересня о 18:00. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та перемогу України. Побачимось.